Тестнети – це універсальний спосіб заробітку на криптовалюті, оскільки він підійде як для лоубанків, яких немає жодних вкладень і вони можуть виконувати безкоштовні активності в тестнетах, так і для хайбанків, в яких є велика кількість достатнього часу для того, щоб їх виконувати. Тож сьогодні ми розберемо три найактуальніші тестнети, які зібрали хорошу суму інвестицій, мають хороший шанс на вихід та роздати хороший дроп для своїх користувачів. Вже неодноразово хороші тестнети насипали дроп для своїх користувачів. Для прикладу, в своєму телеграм-каналі я писав пост про те, що я зміг отримати більше ніж $600 з тестнету Omni Network. Потративши всього лише 10 хвилин часу на даний тестнет, мені вдалося заробити більше ніж $600 за прості активності. Тут я не вкладав жодної копійки. Якщо ми умовно беремо дропи такі як zkSync, Scroll, Linea і так далі, тут дропи насипають зовсім маленькі. Для прикладу, нещодавно вийшов проект Scroll, який насипав мені дроп на $50. Виконував я активності там більше ніж один рік, приблизно раз в місяць або раз в 2 місяці я заходив, крутив транзакції, збирав марки, збирав їхні бейджі і так далі, і зміг отримати лише $50 дропу. Хоча Scroll — це не останній проект, це великий tier 1 проект, який точно мав би насипати хороший дроп для своїх користувачів. Тим не менш, тестнет, який я виконав всього за 10 хвилин, насипав мені набагато більше, ніж tier 1 проект. Звідси виникає питання, як це працює, чому певні tier 1 фонди, яких ти вкладаєш гроші, тримаєш баланс і так далі, не годують зовсім своїх користувачів, а зовсім невідомі тестнети насипають дроп на сотні доларів. Справа в тому, що маленька кількість людей приділяють час тестнетам, оскільки думають, що якщо це безкоштовна активність, вона зовсім не може насипати дроп. І в такому випадку залітають маленька кількість учасників, там умовно може бути 1000 учасників в тестнеті, і за це тестнет роздає невелику суму коштів, але оскільки тут є маленька кількість користувачів, вони можуть роздати хороший дроп. Так і виникає момент, коли ми можемо з простого тестнету отримати більше ніж сотні доларів. Тому сьогодні ми поговоримо про три найперспективніших тестнети, які зібрали хорошу суму інвестицій та за допомогою яких ми зможемо отримати хороший дроп. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це перейти у мій телеграм-канал, де є добірка всіх актуальних тестнетів. Тут ви зможете знайти не тільки тестнети з цього відео, а ще й багато інших тестнетів. Для прикладу, ми переходимо в мій телеграм по QR-коду або за посиланням під відео і вписуємо просто в пошук тестнет. І бачимо, що тут нам вибиває велику кількість хороших тестнетів. Для прикладу, тестнет від Sonic, де є вся покрокова інструкція, що необхідно робити. Також добірка певних тестнетів, як бачимо, тут велика добірка з тих тестнетів, таких як Sahara, Phoenix, Dawn, Movement, Omni, Berachain і так далі. Саме про них ми сьогодні поговоримо, а саме ми почнемо з тестнету Unichain. Тож ми переходимо в мій телеграм-канал, знаходимо даний пост, тобто в пошуку просто вписуємо Unichain, і після цього нам вибиває даний тестнет. Як бачимо, Uniswap запустив свій Layer 2 і зібрали супержирний інвест в 188 мільйонів доларів.
Це дуже великий інвестор, враховуючи те, що це Tier 1 проект, вони мають свою свапалку. Також сам по собі цей проект вже давно на ринку і вони запускають жирний тестнет. 4 роки тому вони вже роздали дроп для своїх користувачів на 3200 доларів за те, що ми просто свапали монетки на їхній свапалці. Тобто ми приходили на їхній сайт, свапали монетки і за це отримали дроп в 3200 доларів. А зараз ми можемо пройти їх новий тестнет. Також тут ми бачимо покрокову інструкцію по тому, що необхідно робити. Першим кроком, що нам необхідно зробити, це отримати тестові токени. Тож ми переходимо за посиланням першим або другим і після цього отримуємо тестові токени Sepolia на наш гаманець. Як бачимо, тут нам необхідно законектити свій гаманець. Також ми вводимо мережу, саме Ethereum, та обираємо Sepolia. Після цього вписуємо свій гаманець і нажимаємо Continue. Після цього ми отримуємо свої токени на гаманець. Повертаємося назад в Telegram і переходимо на сайт і робимо bridge у Unichain. Тут ми також конектимо свій гаманець, обираємо мережу Sepolia і відправляємо у Unichain. Далі ми тут вписуємо кількість, для прикладу я відправлю 0,1 ефіріума. Після цього ми відправляємо нашу транзакцію і повертаємося назад в Telegram-канал. Далі ми бачимо, що нам необхідно робити свапи та бріджі на SuperBridge. Ми переходимо на даний сайт і починаємо виконувати максимальну кількість активностей. Тобто приблизно один раз в день ми просто свапаємо певні монетки, бріджимо їх з одної мережі в іншу. До прикладу, з Sepolia ми свапаємо в Unichain, після Unichain свапаємо в Sepolia. Тобто тут все супер просто. Погоджуємося також зі всіма умовами і також бачимо, що тут та сама процедура. Ми просто відправляємо з однієї мережі в іншу. Тут нас зустрічає супер приємний інтерфейс, тому ми з легкістю зможемо розібратися. Для прикладу, як бачимо, тут є велика кількість мереж, ми вибираємо саме Unichain. З неї ми відсилаємо токени на Sepolia і так далі. Повертаємося назад в телеграм-канал і деплоїмо контракт по гайду. Тут є покроковий гайд по тому, що необхідно робити. Зараз ми не будемо в це углублятись, тому я просто коротко покажу. Ось як бачимо, тут є з кодами, все прописано повністю про те, як виконувати даний деплой. І також ми можемо замінтити NFT на сайті Zora. Також, коли ми виконаємо цю процедуру, ми зможемо також претендувати на дроп від Zora. Той, хто крутить даний проект, знає, про що йде мова, оскільки проект Zora також має роздати хороший дроп, це Tier 1 проект, і якщо ми мінтимо NFT на їхній платформі, ми також претендуємо на дроп від даного проекту. Тут все також супер просто, ми просто переходимо на сайт і після цього нажимаємо Collect. Як бачимо, тут ціна всього лише 65 центів. Міняємо нашу мережу, змінюємо на Zora і після цього натискаємо Collect. Підтверджуємо транзакцію і віддаємо всього лише 72 центи. Звісно, у кого немає навіть таких витрат у близько 1 долара на гаманці, тоді ми все одно можемо виконати просто перших 4 пункти з мого телеграм-каналу і, в принципі, на цьому все. Наступним тестнетом в нашому списку буде Plum Network.
Про цей проект я неодноразово писав в своєму телеграм-каналі, як бачимо, я про нього ще писав у травні. І тут я писав про те, що це Under Radar Testnet, тобто тестнет, про який мало хто знає. На той час там була маленька кількість учасників, і ми могли прийняти участь у даному тестнеті для того, щоб отримати винагороди. Plum – це Layer 2 блокчейн, який зібрав 10 мільйонів доларів від Galaxy і Tier 3 фондів. Зараз ми можемо зареєструватися у простому вайтлісті на майбутній тестнет. Тоді ми просто зареєструвалися в whitelist, а зараз вони запустили свій власний тестнет. Тому ми переходимо у мій телеграм-канал, знаходимо актуальні активності. Для прикладу, ми можемо забрати NFT з майбутнім дропом від Plum. Тут нам також необхідно забрати тестові токени Sepolia, тобто ми це вже зробили в попередньому тестнеті, ми знаємо, як це виконувати, просто переходимо на сайт, отримуємо свої токени і на цьому все. Далі в другому пункті ми переходимо на сайт і тут нам необхідно забріджити ці токени. Саме ми переходимо на сайт і бріджимо з Sepolia, так само як ми це робили з Unichain, у мережу Plum Testnet. Тут ми також конектимо свій гаманець, вписуємо кількість токенів, яку ми хочемо свапнути, умовно введемо 0,05 ефіріума і нажимаємо Transfer Tokens. Міняємо нашу мережу на Sepolia і тут підтверджуємо нашу транзакцію. Після цього ми перечислили наші токени, як бачимо, транзакція пройшла успішно і ми можемо повертатися назад до виконання завдань. Третім пунктом нам необхідно перейти на сайт і змінити певну NFT-шку, за допомогою якої ми зможемо пізніше отримати дроп. Кожна з цих NFT має свою рідкість, деякі можуть бути звичайними, деякі можуть бути рідкісними і так далі. Тож ми переходимо на цей сайт і після цього мінтимо NFT-шку. Як бачимо, тут нам також необхідно приєднати свій гаманець, що нам одразу ж пропонується. Підтверджуємо транзакцію за те, що ми заходимо на цей сайт і конектимо свій гаманець. Як бачимо, мені прийшла отака от NFT-шка, і як бачимо, у мене незвичайна NFT. Комусь може попастись рідкісна, комусь звичайна і так далі. Також тут є декілька завдань, де ми можемо підписатися на Plum в Твіттері, також пройти анбордінг і отримати тестові токени. За це ми також будемо фармити мілі. Як бачимо, у мене тут зверху близько 500 тисяч миль, і за ці милі ми пізніше зможемо отримати токени від проекту. Про це я вже писав в наступному своєму пості, про те, що ми можемо активнічати в тестнеті від Plum. Тут ми конектимо свій гаманець, переходимо у розділ Earn Miles і після цього виконуємо завдання. Також у розділі Check-in щодня отримуємо поінти і крутимо автомат, звідки нам можуть випадати ще певна кількість поінтів. Скоріше всього, саме за ці поінти ми пізніше зможемо отримати токени проекту, тобто саме поінти будуть конвертовані у токени проекту. Ну і третім тестнетом на сьогодні буде тестнет Movement. Його можна знайти в великій добірці мого телеграм-каналу. Також тут є ще велика кількість інших добірок, для прикладу, це той самий проект Omni Network, з якого мені вдалося отримати більше ніж 600 доларів з одного тестнету, на проходження якого я потратив близько 10 хвилин. Зараз вони запустили свій другий тестнет, і ми також можемо його пройти по інструкції з мого телеграм-каналу. А зараз ми переходимо до тестнету від Movement. Ми натискаємо сюди і попадаємо на пост з гайдом від Movement.
Тут нам необхідно зробити 5 пунктів для того, щоб отримати дроп від даного проекту. Movement зібрав 41,4 мільйона доларів від Binance Labs, тобто один з потужних фондів, про які я розказував в попередньому відео, Polychain, OKX та інших. Зараз ми можемо пройти тестнет з підтвердженим дропом. Тобто проект сам оголосив те, що ми зможемо отримати дроп їхніх токенів за виконання даного тестнету. Перше, що нам необхідно зробити, це завантажити гаманець. Для прикладу, це може бути Trezor або Nightly. Тож ми переходимо на сайт за посиланням і завантажуємо будь-який з цих гаманців. Після цього переходимо в другий пункт, а саме переходимо в тестнет Movement. Нажимаємо відкрити і після цього попадаємо на сайт. Як бачимо, тут нас зустрічає досить привітний інтерфейс. Тут ми конектимо свій Galaxy і після цього починаємо виконувати всі доступні квести. Справа ми бачимо кількість квестів, яку ми можемо виконувати. Також бачимо інвенторі, де будуть зберігатися наші досягнення з даного тестнету. І також ми можемо перейти у вкладку Faucet, де ми зможемо отримати безкоштовні токени від даного тестнету. Також тестові токени ми зможемо отримати в третьому пункті мого поста, тобто ми переходимо на той самий сайт, що і вказаний тут. Далі ми можемо виконувати квести і по можливості забираємо дві NFT-шки. А саме тут є дві NFT-шки. Перша знаходиться на сайті Galaxy, де ми можемо отримати просто NFT, а з допомогою другої також отримати певну кількість поінтів. Також в моїх добірках ви зможете знайти нові завдання від Movement. Для прикладу, тут я закидаю добірку по апдейтам з певних проєктів, тобто я вже писав пост про певний тестнет, але там появились нові завдання. Тому я пишу новий пост, розказую, що саме необхідно робити. Тож ми переходимо сюди і бачимо, що з'явились два нових завдання в Movement. Ми переходимо сюди і починаємо їх виконувати. Загалом це були найкращі тестнети, на мою думку, які можуть роздати потенційно хороший дроп. Тож для того, щоб не пропускати подібні тестнети і слідкувати за новими, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал, де будуть великі збірки тестнетів, які ми можемо виконувати, не витрачати жодних коштів і цим самим отримувати хороші дропи. Тож посилання буде по QR-коду або за посиланням під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!